Доброго ранку, шановні полтавці. Я вітаю вас з Днем Великої Перемоги, якої якби не було, то не було б і української держави, і українського народу, тому що згідно плану ОСТ тут була б губернаторство, а всі райони, які були приєднані за часів Радянського Союзу до України, відійшли б іншим державам. Я з радістю і з задоволенням представляю свого давнього товариша, бувшого директора завода «Знам'я», про який знають всі полтавці, Челембія Юрія Олександровича. Моє прізвище Терещенко Євген Олексійович. З певним відчуттям гумору я можу сказати, що ми з ним довоєнного образця, тому що народились за кілька років до початку цієї величезної і трагічної війни. А я, якщо посміхнутись, звичайно, при цьому, ще можу себе назвати жертвою фашистських репресій, тому що у мого діда на квартирі стояло два німецьких офіцери і денщик. І у них були такі чудові патронташі, і ми з моїм товаришем Грицьком потягли у німців по цьому патронташу. І німець догнав мене особисто і дав мені по задньому місту. Так що я певним чином жертва. Але ви розумієте, що це в порядку гумору. Ми сьогодні прийшли сюди, як і всі полтавці, хто розуміє, яке величезне значення має свято перемоги в нашому житті, прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих і віддати належне живим іще героям цієї трагічної війни. До речі, недавно вийшла книга про Другу світову війну, яка зветься «Реквієм поражений і побед».
Чому реквієм? Тому що реквієм – це в церковних пісноспівах заупокойна меса, а в світській музиці це героїчна, трагічна музичний твір. Ця книжка є абсолютно правдивою. Вона правдиво висвітлює і нашу участь, участь наших дідів, батьків у Великій Вітчизняній війні, як частині Другої світової війни. Але ця книга висвітлює правдиво і участь українських героїв, української повстанської армії, які також 2 роки боролися проти німців, поки не зрозуміли, що німці ніколи не дадуть їм незалежної і квітучої України. Таким чином, якщо говорити про цю книжку, то тут висвітлена історія передвоєнного часу, тут надані документи багатьох учасників війни із мого особистого архіву, який я збирав близько 40 років. Це книга «Дайджест». Юрій Олександрович, я думаю, який прочитав одним із перших цю книжку, може додати два слова.
Ну, я продовжую цю тему. Скажу, що я живу в Полтаві з 38-го року і, на жаль, пережив період окупації. Бо в 41-му році я зламав ногу, і батько, який збирався евакуватись з моєю мамою, залишились в зв'язку з тим, що я був непідйомний. Ну, а враховуючи, що книга, про яку сказав мій товариш, написана на російській мові, я буду комментировать на русском языке. Я внимательно прочел 450 страниц этой книги и отдаю должное коллеге, что он проанализировал все источники, которые были известны за период до 66 года, да?
После 66-го.
Извиняюсь, 66 по 90, И самое главное, фундаментальное, это советская энциклопедия, военная энциклопедия и так далее.
И последующие, да. Мемуари військових, політиків, солдатів простих.
Мемуари, да, Я Просто удивлен тем, что, учитывая, что историю часто извращают, данная книга для молодого поколения может быть отражением реальных событий, изложенных теми, кто их пережил. Поэтому я комментирую то, что последний раз в последнем выпуске «Вечерней Полтавы» было еще раз напоминание о авторе.
С его фотографией, да?
Анонс
Я тоже готовлю статью, которую я опубликую в «Вечерней Полтаве» в поддержку этого издания.
Дякую, Юрій Олександрович, за гарний відгук за цю книгу. Я хочу ще додати таке, на мій погляд, надзвичайно трагічний сюжет в нашій історії. На протязі всіх років самостійності Україну ділили на дві частини. З одного боку були учасники Великої Вітчизняної війни, з другого боку були бендерівці. Так звані бендерівці, тому що дійсно їхнім лідером був певним чином Бендера і Шухевич. Але правда історії говорить про те, що перші 2 роки українська повстанська армія боролась проти німців. І усього за весь час її боротьби до 59-го року загинуло 60 тисяч українців, які також загинули за самостійну незалежну Україну, яку ми маємо зараз. А те, що люди не знають про цю боротьбу, це вина керівників, які ділили Україну свідомо на дві частини і таким чином знаходились зверху, будучи фактично без совісті, без честі, без моралі і без принципів, і довели Україну до того, що вона знаходиться зараз у стані війни і фактично зруйнована промисловість, зруйнований агропромисловий комплекс. І це не просто слова, це цифри. Якщо в радянській Україні було 24 мільйони великої рогатої худоби і 9 мільйонів корів, то зараз на Україні залишилось 615 тисяч корів. І я питаю українців, визволителів, ветеранів, можемо ми мати якісні харчі, які практично зараз на Україні зробити неможливо. Але закінчуючи, ми низько схиляємо голови перед учасниками війни, перед тими, хто загинув, перед нашими дідами, прадідами і віддаємо належне тим, хто ще живий. Бажаємо їм здоров'я, благополуччя і успішного життя.